Вітаннячка, мої любі майстрині і майстри! Рада вас бачити на нашому шостому уроці. Сьогодні ми з вами не тільки навчимося читати ті чарівні схеми зі значками, але й одразу зв'яжемо свій перший узор по них. Не хвилюйтеся, якщо символи здаються заплутаними, це як мова, якій ми сьогодні разом навчимося. Уявіть, що схема – це карта вашого виробу. Ось наші головні літери цієї мови. Повітряна петля. На схемі це маленьке коло або ще може бути крапочка. Вона показує початок ряду або арочку. Стовпчик без накиду. На схемі виглядає як хрестик. Стовпчик з накидом. На схемі це як велика літера Т. Подвійний стовпчик. На схемі це як велика літера Т, ще з одною рисочкою посередині. Отже, схема у нас така. Ми завжди рухаємося знизу вгору, а перший ряд завжди внизу. Перший ряд нижній, в'яжемо зліва направо. Другий ряд. Повертаємо роботу і в'яжемо справа наліво. І далі ми постійно чергуємо боки туди-сюди, як хвилі. Не лякайтеся цих маленьких значків на схемі. Спочатку це просто кружечки та палички, а вже через хвилину вони перетворяться на ваш улюблений узор. Тож тримайте гачок зручно, глибоко вдихніть і почнемо. Ми почнемо з дуже простого, але ефектного візерунка, який чудово підходить для тренування. Просто дивіться на схему і повторюйте рухи гачком ряд за рядом. Пам'ятайте, нижній ряд зліва направо, наступний справа наліво. І так постійно. І не забувайте головне отримувати задоволення. Кожен стібок робить ваш виріб все красивішим. Набирайте ланцюжок із двадцяти повітряних петель, чи скільки вам потрібно для вашого виробу. Не затягуйте дуже туго, щоб полотно було рівним. Я вже набрала і пров'язала перші сім рядів, щоб показати, який у нас буде узор. І починаю тепер ще раз з вами. Дивимося на схему другого ряду. Ось наш перший символ – два стовпчики без накиду в одну петлю. Так і робимо. У першу петлю основи пров'язуємо два стовпчики без накиду. Наступний символ на схемі пропуск. Отже, пропускаємо одну петлю основи. Повторюємо два стовпчики без накиду в одну петлю, пропустити одну петлю. І так до кінця ряду.
Цей ряд на схемі суцільний ряд із символів стовпчика без накиду, значить, в'яжемо по один стовпчику без накиду в кожну петлю попереднього ряду. Одна петля підйому, повертаємо роботу. І в'яжемо по одному стовпчику без накиду в кожну петлю попереднього ряду. Так, мої дорогі, тепер переходимо до четвертого ряду. Дивимося на схему. Дві петлі підйому, тому що далі йде стовпчик з накидом, а він вищий від стовпчика без накиду. Це наш підйом на початок нового ряду. Повертаємо нашу роботу на себе, щоб працювати з іншого боку. Ниточка від клубка має залишатися позаду. Тепер в'яжемо так само, як на схемі. У першу петлю основи пров'язуємо два стовпчики з накидом, пропуск. Наступну петлю основи пропускаємо. Чередуємо два стовпчики з накидом, пропуск, два стовпчики з накидом, пропуск і так чередуємо до кінця ряду. Слідкуйте, щоб вводити гачок у саму петлю, а не під арочки, тоді візерунок вийде чітким і акуратним.
Молодці, бачите, як утворюється гарний шаховий порядок? Не хвилюйтесь, якщо не ідеально, з кожним рядом виходитиме краще. Ви справжні чарівниці. Так, друзі, продовжуємо зараз простий четвертий рядок стовпчиків без накиду. Робимо одну повітряну петлю підйому, це наш місточок до нового ряду. Повертаємо роботу. Просто обертаємо роботу до себе іншим боком. Тепер у кожну петлю попереднього ряду в'яжемо по одному стовпчику без накиду. Рухаємось так до самого кінця ряду. Важливі моменти. Кожен стовпчик має бути однакової висоти. Нитку тримаємо з однаковим натягом. Гачок вводимо під обидві стінки петлі. Так полотно вийде рівним і щільним. Як результат, тримаємо красивий рівний рядок, ідеальну основу для подальшого в'язання. Не поспішайте, працюйте в зручному для вас ритмі. Якщо щось не виходить з першого разу, не хвилюйтесь. З досвідом руки будуть пам'ятати всі рухи. Пишіть у коментарях, як у вас виходить. Рада буду допомогти та підтримати.
Так, друзі, переходимо до п'ятого ряду. Зараз ми будемо в'язати стовпчики з двома накидами. Не лякайтеся, це простіше, ніж здається. Для високих стовпчиків потрібен хороший підйом. Робимо три повітряні петлі, акуратно повертаємо полотно, як завжди, тепер працюємо з іншого боку. В'яжемо за схемою. У першу петлю основи пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. Наступну петлю пропускаємо. Повторюємо цю послідовність до кінця ряду. Як робити стовпчик з двома накидами? Є урок на каналі, залишу посилання на урок в описі під відео. Не поспішайте, дайте собі час звикнути до нових рухів. Слідкуйте, щоб стовпчики з двома накидами були однаковими. Не забувайте про пропуски, вони створюють красивий ажур.
Бачите, як полотно починає дихати і стає більш об'ємним? Це неймовірно красиво. Як у вас виходить? Пишіть у коментарях, чи все зрозуміло. Якщо виникли труднощі, перегляньте цей момент ще раз, я спеціально показувала повільно. Ви все можете. Так, друзі, ми на фінішній прямій нашого циклу. Шостий ряд – а це завершальний акорд, після якого ми почнемо все спочатку. Зараз ми повернемося до чогось знайомого. Робимо одну повітряну петлю, так тільки одну, адже ми знову в'яжемо низькі стовпчики без накиду. Повертаємо роботу. Тепер у кожну петлю попереднього ряду пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Просто йдемо вздовж усього ряду. Цей ряд закріплює наш візерунок, роблячи край чітким і рівним. Він створює перехід до наступного циклу, щоб візерунок повторювався. Як результат, ви отримаєте щільний рівний ряд, який гарно контрастує з ажурним п'ятим рядом. Полотно набуде завершеного вигляду, коли ви пров'яжете останню петлю шостого ряду. Все, наш перший цикл із шести рядів готовий. Далі ми просто повертаємось до першого ряду нашої схеми і в'яжемо все спочатку. Так, саме так, перший, другий, третій. І знову до шостого. І так може тривати до безкінечності, поки ви не отримаєте бажану довжину. Бачите, як це гарно? Візерунок починає ритмічно повторюватися, створюючи передбачувану, а від того ще більш захопливу красу. Вітаю! Ви завершили перший цикл і тепер повністю розумієте всю схему. Далі лише вдячний, медитативний процес повторення. Пишіть у коментарях, чи подобається вам такий ритм візерунка. Ось і все на сьогодні, мої дорогі. Ми з вами пройшли ще один важливий крок, навчилися читати мову схем, зв'язали цілий цикл візерунка і переконалися, що навіть найскладніші символи стають зрозумілими, коли розбирати їх крок за кроком. Обов'язково поділіться у коментарях, напишіть, які моменти були найскладнішими, а які найцікавішими. Ваш відгук – це те, що допомагає мені робити цей канал кращим. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, це найкращий спосіб сказати дякую. Підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. Поділіться цим відео з друзями, які також хочуть навчитися в'язати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, кожна петля – це маленька перемога, а кожен ряд – це крок до майстерності. Не зупиняйтеся, в'яжіть з радістю, експериментуйте та творіть.